Доброго вечора, друзі. Як треба правильно досліджувати серце, теж поділюсь практичним досвідом, да, тому що теж можна попасти в неприємну ловушку. Коротше, як мені сказав один грамотний кардіолог, да, одні кардіограми недостатньо, тому що, да, ми можемо побачити, в принципі, як працює серце, да, але ми не можемо побачити так якісь потенційні проблемки в зачатку, наприклад, там підозра на інфаркт, да, або порушення роботи, наприклад, клапанів. Так. Дивіться, завжди треба, само собою, зробити кардіограму, да, потім обов'язково треба зробити УЗІ серця, щоб подивитися на структуру клапанов, на структуру серця, так, обов'язково. Да. І третій – це стрес-тест. Перевіряєш серце в нагрузці або на велотренажер, або там на біговій дорожці, тільки ти не біжиш, а просто йдеш в датчиках, коротше. Вот, прикольно, да. І четвертий, він не обов'язковий, але якщо, як кажуть, вже є потреба після, наприклад, третього стрес-теста, да, це холтеровський моніторинг ЕКГ. Ти вішаєш на себе там апарат і сутками з ними ходиш і кожні півгодинки відмічаєш там в дневничку, що ти робиш. Да. Вот. Оце хоча б раз на рік, і дійсно це чітко скаже, як працює ваше серце. Да, дивіться, пару прикладів. Да. Я коли, ну, чому я так досконально перевірив своє серце? Тому що в мене почались панічні атаки, я бігав по лікарям, да, по кардіологам, неврологам, да, і щоб заспокоїтись, що в мене все нормально з серцем, так, мені якраз призначили всі ці чотири дослідження. От, і що ви думаєте, я, по-перше, знайшов в себе пролапс мітрального клапана, так, хоча, ну, по кардіограмі цього неможливо знайти. Так, ну, першого ступеня пролапс мітрального клапана — це не критичний, так, є навіть і другого, і третього ступеня, так, і навіть з цим, в принципі, непогано жити можна. Але треба розуміти, що це є, і це треба дійсно обов'язково наблюдати. Так. Потім, да, стрес-тест якраз показує, да, як ваше серце працює в нагрузці, а по-любому в житті ми будемо стикатися з якоюсь фізичною активністю, тим більше, якщо ми ще й займаємося спортом. Вот. І, до речі, от у мого знайомого, да, так, під час стрес-тесту, да, йому було там 50, 50 з чим-то років, так, виявили так потенційну підозру на інфаркт, да, на інфаркт, получается. Вот. І швидко взяли це в оборот і, як кажуть, вдалося, да, зробити всі профілактичні дії, щоб знизити ризики інфаркту. Вот так он, да. Вот. Тому, друзі, да, навіть якщо вам лікар скаже, що однієї кардіограму так достатньо, не вірте йому, да, мало ли, так, які вообще цілі він преслідує. Тому робіть як мінімум три дослідження, да, які я сказав спочатку, а краще чотири. Да, і